Розпаковка з iherb. Що я замовила на знижках? Мило з ароматом сливи. Вафлі. Раніше я не знала, але виявляється, їх потрібно, як на малюнку, заварити напій свій улюблений і покласти зверху, і тоді начинка стає м'якою і вафля стає смачнішою. Тому буду пробувати. Ще вафлі, які я закинула випадково і побачила їх лише тоді, коли вже оплатила своє замовлення. Дезодорант. Тут у мене масло кхі, такі крекери. Перший раз вирішила замовити та спробувати. Сардини. Горіхи в кленовому сиропі. Думаю, вони будуть смачні. Це єдине, на що не було знижки. Комплекс вітамінів, цитрат магнія, кальція і вітаміну Д три. Ще забула, що тут є ось такий гель для брів.